Свобода оновлюється, змінює очільників місцевих осередків, виключає неактивних і неперспективних однопартійців.
На останній політраді було виключено з партії 988 членів партії за різні прогрішності, відхилення від статуту, від дисциплінарних норм.
За останній тиждень були переобрані нові голови обласних організацій в кількох областях. І фактично вчора я був обраним головою Хмельницької обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Розумію, яка це ноша відповідальності, розумію, який зараз нелегкий час.
Новий лідер свободівців в краї запевнив, сучасних політичних викликів і відповідальності не боїться. Навпаки, готується активно взятися до роботи, яку розпочне з переформатування обласного осередку.
Ми готуємо зміну структури обласної організації. В нас планується створення такого органу, якого не було до цього в партії, як секретаріат, який буде мати формат виконавчої структури в обласній організації. Вчора ми переобрали обласний комітет, який буде в нас таким політично дієвим органом обласної організації. На найближчий місяць заплановані конференції районних і міських організацій, де ми вже можемо анонсувати серйозні кадрові зміни.
Попри заборону поєднувати роботу держслужбовця із політичною діяльністю, Олександр Симчишин залишиться на посаді першого заступника губернатора краю. Каже, весь робочий час працюватиме на державу, а от дозвілля присвятить становленню своєї політичної сили. Наразі кадрове перезавантаження «Свободи» переслідує цілком зрозумілу мету. Свободівці планують змінити свої ряди з огляду на очікувані восени цього року парламентські та місцеві вибори.
Всі наші фракції у місцевих радах мають поставити, ініціювати звернення цих місцевих рад до президента і до Верховної Ради про проведення якнайшвидших парламентських виборів. В тих радах, де в нас зараз от будуть чергові сесії, це питання нашими депутатами буде ініціюватися.
Ми хотіли би, і, скажімо, наша позиція в тому, аби вибори до місцевих рад також відбувалися восени 2014 року, аби перезавантаження відбулося в усій країні, починаючи від сільської ради, закінчуючи парламентом. Тоді це шанс на те, щоб рухатись вперед.
Підвищити якість кадрового складу своєї політичної сили свободівці прагнуть і в контексті майбутньої децентралізації влади, коли на місцях буде чітко визначено, хто і які державні повноваження зможе взяти на себе. Поки що свободівці навіть не називають кількість членів обласного осередку, який впродовж наступного місяця має пережити чималі трансформації. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.